Новопризначений генеральним директором ДП «Львіввугілля» Ігор Пиляй 5 березня вперше вийшов до шахтарів на мітинг на центральній площі Червонограда. Однак реакція гірників була негативною. Його засвистали, а сам чиновник вирішив піти зі сцени і власноруч написав заяву на звільнення. Як відбувалися події, просимо подивитися без коментарів.
Чому вас люди не хочуть признавати, чому ви лізете туди, до портфеля? Чому?
Міністру енергетики, вугільної галузі України пану Демчишину ВВ, ТВО генерального директора ДП «Львіввугілля». Пиляє іде заява. Прошу вас відізвати мою заяву про призначення ТВО генерального директора ДП «Львіввугілля» за власним бажанням з 05.03.15 року.
У свою чергу технічний директор ДП «Львіввугілля» Олег Акімов розповів шахтарям про ситуацію із фінансами.
Край завтра до ранку, ну, зранку будуть гроші на рахунках у вас. Це 30 мільйонів, 30 мільйонів поки що. Ні, хлопці, грудень закрити треба 55 мільйонів. Отримуємо поки що 30 мільйонів. Фактично 30 мільйонів. Далі чекаємо далі гроші.